Я з синочком в будівельному магазині Lowe's, але я тільки куди квіточки йду дивитись. Щось хочу новеньке в свій садочок купити.
Несе Галя воду.
Декому дуже добре живеться. Взяли ми візок і йдемо розглядати красу. Отож ми вирішили пройтися цим Garden Center, садовим центром. І ось бачите, одна жоржина квіточка коштувала майже 6 доларів. Я ще як в минулому році була в цьому магазині. І, звичайно, ціни в цьому році значно відрізняються. Все дорожче. Але так як це ще тільки початок сезону, то, звісно, вони і так були б дорожчими. Та все ж на нашій місцевій фермі, пізніше трішки я поїду вибирати більше квіточок, там ціни нижчі. От, наприклад, ці кали, один горшок коштував майже 20 доларів. Ну, а тут я спочатку подумала, що це лаванда, але Sweet Romance називається кущик і коштував майже 19 доларів. Це багаторічні рослинки, як і оці оранжеві. Мені очі розбігалися від цієї краси. От така фіолетова дуже сподобалась. І оця нагадала мені мак. Я шукала за квіточкою, яку я можу посадити в такий підвісний горшок. І я вирішила взяти одну петунію, саме ось такого кольору, він мені якийсь такий кораловий ніби. Також дуже подобались оці фіолетові, але синочок допоміг з вибором, і ми взяли ту коралову. Тут Марчик вирішив піти і обнюхати всі тюльпани. І ось ці крайні сказав, що йому найбільше сподобався запах. Це тигрові лілії. Я до лілій дуже рівнодушна, не висаджую їх. А троянди ціни шокували. 57 доларів. Минулого року я ось саме таку жовтеньку купила за 25 доларів.
Ну і тут пройшлася по різних таких вічно-зелених рослинках і помітила ще кращу ціну – 74 долари. Тут рододендрони. Будь ласка, додивіться мої відео до кінця. Я вдома покажу свій рододендрон, з яким щось не в порядку, і дуже прошу порад. Можливо, хтось мені підкаже, як його врятувати. Ми зайшли ще в вкрите приміщення, де кімнатні рослини. Я думаю, а може якраз буде жовтенька орхідея, за якою я шукаю вже давно. Та, на жаль, були лише білі. Великий вибір фіалок був, але щось вони також в мене не приживаються. Привезла діток на дитячий майданчик, бо дивіться, яке небо, передають сьогодні дощ і завтра значне похолодання. У нас кілька останніх днів було плюс 27-25 градусів, а завтра має бути 8 і післязавтра десь 8-10. Так що 2 дні похолодання і знову повернеться в межах плюс 20 градусів. Так що нехай ще трішки побігають, пограються. Які гарні кольори. Зараз ми підемо глянемо, що там за такі красиві дерева цвітуть. З іншого боку від дитячого майданчика от люди мають корівок.
Привіт! З'їжджай! Розквітнули мої нарциси. Дуже вони якісь пізні, чи це такий сорт, чи <laughs> то так тільки мої, не знаю. От ще між суничками є. Хто це там пасеться у травичці? Чіз! Кіркірі! Гей! Поважний який. Так, по всіх суничках пройтись треба. Дорогі мої підписники, ви в мене всі такі розумні, поради мені даєте на рахунок моїх квіточок. Ще подивіться на ось цей мій кущик рододендрону. Я не знаю, що його їсть, але щось їсть. Я ніде не бачу нічого, але він весь отакий обгрижений і дуже нещасний. Такі от плями. Порадьте, що зробити, чим скропити, а я вже аналоги знайду тут в Америці собі. Буду дуже вдячна. Як статуеточка сів, ходить хвостиком за мною. То білий мій раніше так за мною ходив, а тепер руденький. Cheese cat. О, так, концерт. Також ось цей кущик, чи що то за рослинка. Я забуваю завжди назву. Воно якесь таке дуже мудре. Він в мене в тіні. Хто знає, йому потрібне сонечко. Ще згадала, хотіла показати вам, яке цікаве дерево у нас тут росте. Я назви не знаю, але завжди любуюся цими прекрасними квіточками. Хто знає, як називається така краса, напишіть мені, будь ласка.
Ще ось такі нарциси знайшла в себе. Цікаві. Два з однієї гілочки. Все, біжу, втікаю, тому що починається дощик. Всім вдячна за перегляд. До наступної зустрічі!